Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 17 червня. Україні загрожує дефолт. Фермерів бронюватимуть від мобілізації. А ЗСУ готує удари по Криму. Докладніше далі. Україні загрожує дефолт. Владі не вдалося домовитися з власниками 20% облігацій щодо реструктуризації близько 20 мільярдів доларів міжнародного боргу під час офіційних переговорів. Дрони «Камікадзе» Головного управління розвідки Міноборони України у ніч на 17 червня атакували військові об'єкти у Білгородській, Воронезькій та Липецькій областях Росії. Бійці СБУ знищили вже понад 1000 російських танків від початку повномасштабного вторгнення Росії. Найбільшу кількість ворожої бронетехніки було знищено під час жорстоких боїв у Донецькій та Харківській областях. Від завтра, 18 червня, у застосунку «Резерв Плюс» має з'явитися QR-код, що зробить його електронним аналогом паперового військово-облікового документа з юридичною силою. Відсканувавши цей QR-код, співробітники ТЦК або поліції зможуть отримати інформацію про статус громадянина як військовозобов'язаного, призовника або резервіста у реєстрі «Оберіг». Українських фермерів на рік бронюватимуть від мобілізації, щоб створити умови безпечного збору врожаю, розповів виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Українські військові вперше затрофеїли танк «Сарай» та взяли в полон його екіпаж на східному напрямку. У Румунії в ніч на 17 червня потрапив у ДТП рейсовий автобус з 57 українцями, зокрема 42 неповнолітніми. Внаслідок зіткнення із вантажівкою 4 пасажирів, двох дорослих і двох дітей доправили до лікарні. Україна готує удари по Криму після прибуття винищувачів F-16, стверджує видання «Бізнес Інсайдер». Західні експерти вважають, якщо Україна і виграє війну з Росією, то це буде саме у тимчасово окупованому Криму. На Харківщині медики швидкої допомоги потрапили під обстріл, коли приїхали на виклик до 17-річної дівчини. Внаслідок ракетної атаки поранень зазнали вагітна жінка, дитина та чоловік. Кремль може завдати ядерного удару по Україні у тому разі, якщо окупаційна армія почне зазнавати катастрофічної поразки, заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко. Під катастрофічною поразкою мається на увазі гіпотетичний розвал фронту та хвиля протестів у самій Москві. Євросоюз продовжив на рік санкції за окупацію Криму Росією. Обмежувальні заходи включають заборону на імпорт до ЄС товарів, а також на інфраструктурні або фінансові інвестиції та туристичні послуги з Криму або Севастополя. У Чехії стався вибух на військовому навчальному полігоні в районі міста Лібава, внаслідок чого є постраждалі.
Компанія Google почала надавати користувачам браузера Chrome на Android нову функцію під назвою «Прослухати цю сторінку», яка начитує тексти на сторінках сайтів, у тому числі українською. УЄФА заборонила вболівальникам проносити російські прапори на матч збірних України та Румунії у першому турі Євро-2024 з футболу. Нагадаємо, збірна Росії не бере участі в чемпіонаті Європи. Росіян виключили з турнірів під егідою УЄФА ще на початку повномасштабного вторгнення. Зірка володаря перснів, голлівудський актор та номінант премії «Оскар» Вігго Мортенсен відкрив фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен» у Чернівцях. Мортенсен, який особисто представляв свою режисерську роботу «Мертві не завдають болю», прийшов на церемонію відкриття у футболці з гербом України та заговорив до глядачів українською. Головне про події 18 червня. Українцям відключатимуть світло щонайменше дві наступні зими. Зеленський підписав закон про єдину роумінгову зону з ЄС. Угорщина легалізує українців із протермінованими паспортами. А у Франції померла легендарна кінодіва Анук Еме. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про єдину роумінгову зону з ЄС, повідомляє прес-служба Верховної Ради України. Всі українці отримають по 900 гривень на придбання книжок. Згідно із законом, який підписав президент Володимир Зеленський, допомога надається протягом року з дня досягнення громадянином України 18-річного віку. Рада прийняла так званий закон про клуб білого бізнесу. За цим законом платники податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства отримуватимуть низку переваг, зокрема мораторій на перевірки документації та скорочення строків надання індивідуальних податкових консультацій. Кабінет міністрів звільнив Мустафу Найєма з посади голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» став доступним електронний військово-обліковий документ. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, трансформації і цифровізації Катерина Черногоренко. Українцям відключатимуть світло щонайменше дві наступні зими. Так вважає директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. За його словами, обмеження би не знадобилися, якби Україні вдалося повернути ЗАЕС до енергосистеми. Угорщина легалізує українців із протермінованими паспортами. Тепер отримати посвідку на проживання в Угорщині можна, поки в Україні триває надзвичайний стан через війну і протягом півроку після його завершення. Напої бренду Coca-Cola досі можна знайти у супермаркетах по всій Росії, а прибутки від продажу просто перейшли до її дочірньої компанії, повідомляє Bloomberg. Нагадаємо, після початку Великої війни Coca-Cola стала однією з перших корпорацій, яка пообіцяла вийти з російського ринку.
У російському місті Азов Ростовської області після атаки дронів горять резервуари з нафтопродуктами. За словами місцевих жителів, горить завод із виробництва метанолу. Загалом нарахували щонайменше 5 потужних вибухів. Пізніше в МНС РФ повідомили, що палає 5 тисяч кубометрів нафтопродуктів. Десятки військових із КНДР перетнули межу з Південною Кореєю, повідомляє агентство Йонап. У відповідь на провокацію південно-корейські військові здійснили попереджувальні постріли. Це стало другим порушенням кордону з боку Північної Кореї менше як за 2 тижні після аналогічного інциденту 9 червня. Легенда французького кіно Анук Еме померла у віці 92 років. За свою кар'єру актриса знялася у 70 фільмах, зокрема стала зіркою європейського авторського кіно. Найвідомішими роботами француженки стали фільми Клода Лелюша «Чоловік і жінка» та «Вісім з половиною» Федеріко Фелліні. Головне про події 19 червня. Росія стягнула на український фронт війська з усієї країни. Зеленський підписав закон про сексуальні домагання, а Швейцарія не знайшла доказів масової контрабанди західної зброї з України. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає штрафи та покарання за сексуальне домагання в інтернеті. Окрім штрафів, можливе покарання у вигляді адміністративного арешту на строк до 15 діб. На виставці у Франції показали новий український дрон «Камікадзе Булава», який знаходить слабкі місця російської техніки за допомогою штучного інтелекту, повідомляє військовий експерт видання «Більд» Юліан Рьопке. Штучний інтелект дозволяє дронові автоматично знаходити слабкі місця у російських танках і БТР під час фінального підльоту до цілі. Якщо нинішні темпи мобілізації збережуться до кінця літа, можна буде вносити до Верховної Ради законопроєкт про демобілізацію. Про це заявив секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки з фракції «Голос» Роман Костенко. Захід України зазнав цієї ночі атаки російських бойових дронів. Як наслідок, у селі Малехів Львівської області поранено щонайменше двох чоловіків 70 та 47 років. Пошкоджено офісну будівлю та багатоповерховий будинок. Десятки квартир залишилися без вікон. Американська військово-промислова корпорація Northrop Grumman розпочне в Україні виробництво боєприпасів середнього калібру, повідомляє Breaking Defense. Переважно це будуть снаряди до автоматичних гармат та бронетехніки. Головне управління розвідки Міноборони України ідентифікувало російських убивць чотирьох українських військовополонених. Черговий воєнний злочин стався у другій половині травня цього року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Росія перекинула 80% техніки та військових з-під кордону Фінляндії, а також зі своїх баз по всій території РФ, окрім Підмосков'я, до України. Про це пише фінське видання «Yle». Міноборони Данії повідомило про виділення 19-го фінансового пакету військової підтримки України. У ньому, зокрема, є обладнання для F-16. За словами міністра оборони Троельса Лунд Поульсена, Данія має зобов'язання підтримувати Україну протягом наступних 10 років. Швейцарський аналітичний центр не знайшов доказів масової контрабанди західної зброї з України, пише видання «Політико». Ці дані підривають російський наратив про перепродаж п'ятої частини західної зброї, яка надходить в Україну терористам і повстанським угрупованням. Диктатори Росії Володимир Путін та Північної Кореї Кім Чен Ин підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, який передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї з цих держав, повідомили пропагандисти з РІА Новості. Американський Макдональдс відмовився від використання штучного інтелекту після скарг на дивні помилки в обробці замовлень. Наприклад, одному клієнтові видали морозиво зі скибочками бекону, а іншому додали до замовлення курячих нагетсів на $211. Головне про події 20 червня. Держдеп США незадоволений рівнем української корупції. Румунія передасть Україні свою систему «Петріот», а прем'єр Нідерландів Марк Рютте стане наступним генсеком НАТО. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський був розчарований увагою держсекретаря США Ентоні Блінкена до корупції в Україні під час останньої зустрічі, стверджує Washington Post. За даними видання, дедалі напруженіші стосунки між владою України та США і західними партнерами у питанні щодо боротьби з корупцією створюють постійну загрозу для додаткової економічної та військової допомоги Києву. Міністерство оборони повідомило про запуск чат-бота «Армія Плюс», який покликаний допомогти військовозобов'язаним військовим та їхнім родинам. Столичні правоохоронці затримали 60-річну жінку, яка 20 червня сплюндрувала могили військових Дмитра да Вінчі Коцюбайла, Павла Петриченка та Андрія Джуса Пільщикова на Аскольдовій могилі. Як пишуть телеграм-канали, жінка безпритульна, у неї є ознаки психічного розладу. Внаслідок масованої атаки росіян пошкоджені об'єкти енергосистеми в 4 областях України – Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській. Про це заявили у Національній енергетичній компанії «Укренерго». Росія буде змушена тримати свою авіацію далі від фронту через успішні удари ЗСУ і перекидати у Крим ППО з інших регіонів. Такого висновку дійшли у Міноборони Британії, проаналізувавши останні успішні атаки України по військових цілях у Криму та аеродромах на території РФ. Румунія передасть Україні свою систему «Петріот», заявив президент країни Клаус Йоганніс. Окрім того, Румунія і надалі продовжить підтримувати Україну у протистоянні російській агресії. Євросоюз продовжив ще на рік транспортний безвіз для України, повідомила прес-служба Міністерства розвитку громад. Дія угоди про лібералізацію вантажних перевезень передбачає пролонгацію після закінчення річного терміну. Росіяни уже рік як вийшли на пік спроможностей щодо виробництва ракет, процитувала «Українська правда» представника Головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова.
Уряд Південної Кореї заявив, що перегляне свою позицію щодо постачання зброї в Україну після того, як Північна Корея і Росія підписали договір, який передбачає взаємне зобов'язання надати негайну військову допомогу, якщо одна з них зазнає нападу. Російська атомна корпорація «Росатом», попри санкції, бере участь у будівництві понад третини нових реакторів по всьому світу. Про це повідомляє видання Financial Times. Прем'єр Нідерландів Марк Рютте стане наступним генеральним секретарем НАТО, повідомляє Політико. Усі 32 члени альянсу схвалили його кандидатуру. Очікується, що Рютте змінить Столтенберга 2 жовтня, за місяць до виборів у США. Вийшов трейлер скандального фільму «Буча» режисера Станіслава Тіунова. Фільм, який ще на етапі створення зібрав суперечливі коментарі, виходить у прокат 7 листопада. Зазначається, що фільм знімався за сприяння ГУР, яке консультувало авторів і надавало фото, відео та інші матеріали. Головне про події 21 червня. У Дніпрі охорона одіозного нардепа побила військового. ООН продовжить виплачувати пенсії нашим пенсіонерам. А Рада ЄС офіційно схвалила старт переговорів про вступ України. Докладніше далі. У Дніпрі, супроводжуючи одіозного нардепа Миколи Тищенка, побили військового Дмитра Павлова, який гуляв із дитиною у візку разом зі своїм товаришем. Він спитав нардепа, що люди у військовій формі зі зброєю без розпізнавальних знаків роблять разом із народним депутатом у центрі міста. Всесвітня продовольча програма ООН в Україні продовжила виплати українським пенсіонерам, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, до грудня 2024 року включно. Нацбанк забороняє використовувати кредитні кошти для участі в азартних іграх, повідомляє прес-служба НБУ. Втім, на думку експертів, українці легко зможуть обходити заборону, переказуючи гроші з кредитної картки на картку іншого банку. Рада ЄС офіційно схвалила старт переговорів про вступ з Україною і Молдовою, які розпочнуться у вівторок, 25 червня, у Люксембурзі. Японія вперше запровадила санкції проти китайських компаній за допомогу Росії у війні проти України, повідомляє Міністерство закордонних справ Японії. Російська ППО збила свій же вертоліт К-29 у районі Анапи Краснодарського краю. Про це повідомляють російські провоєнні блогери. За попередньою версією, удар по вертольоту стався через несправність системи «свій-чужий». У Сенаті США хочуть визнати Росію спонсором тероризму через воєнну угоду Владіміра Путіна з Кім Чен Іном, повідомляє «Голос Америки». Сьогодні державами-спонсорами тероризму вважаються також Куба, Іран, Північна Корея і Сирія.
Росія програє війну проти України, якщо Захід мобілізує ресурси для протистояння Кремлю, вважають аналітики Інституту вивчення війни. На їхню думку, загроза ядерної ескалації і надалі залишатиметься основним інструментом маніпулювання Кремля. Владімір Путін заявив, що буде дуже великою помилкою, якщо Південна Корея надасть Україні летальну зброю. Після того, як Сеул припустив таку можливість у відповідь на прихильність Росії до військової співпраці з Північною Кореєю. Практично у всій Боснії, Герцеговині, Чорногорії та Хорватії несподівано зникло електропостачання. Як пишуть місцеві ЗМІ, подібної масштабної несправності ще ніколи не було. Нібито проблеми почалися з Чорногорії, а після того в інших двох країнах. Легендарного італійського футболіста Роберто Баджо пограбували та побили під час матчу збірної Італії. Про це повідомляє видання Кор'єре дель Венето. Злочинці увірвалися до помешкання Баджо, захопили його сім'ю в заручники, а самому Роберто розбили голову.
Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.